Привіт, друзі! Сьогодні я приїхала в новий neighborhood. Він тільки почав будуватися. Тобто цей neighborhood буде складатися з таунхаусів і дво- трьохповерхових і двоповерхових будинків. Зараз я хочу вам показати таунхаус модельний, тобто він весь є мебель в нього, є класний дизайн. Давайте подивимось. Ось, друзі, так виглядає таунхаус. Це боковий unit. Тож перший поверх має одну кімнату, це спальня. Це може бути гостьова кімната, або також може бути офіс. Це на ваш розсуд. Ось тут є шкаф вбудований, двері в ванну, і також двері в ванну є з коридора. Ось так вона виглядає. Тут зроблена душова кабіна вбудована. Також тут є двері в гараж. Є ось таке місце, щоб перевзутися з гаражу. Тут є складське приміщення. І тут також є шафа. Тут зараз всі комунікації знаходяться, інтернет. Тобто в такому стилі таунхауси зазвичай мають головний поверх на другому поверсі. Тож давайте пройдемо туди і подивимося основний простір. Ось такий привітний головний простір. Тут є кухня, столова зона та вітальня. Ось така кухня гарна, дуже світла. Тут є віконечка біля мийки.
Гарної якості кухня. Тут є pantry, кладова. В модельних будинках цього забудовника вони роблять скляні двері, але зазвичай люди обирають просто глухі, щоб не видно було, що там у вас <laughs> в закромах. Soft close, це доводчики. Ось така гарна поверхня, дивіться, яка прям дуже гарна. Це гранит. Ось тут столова зона, яка вміщує в собі великий, доволі великий стіл. Тут, звично, вони зробили дуже цікаве освітлення, дуже гарне. Ось така столова зона. Стіл дуже великий. Ось така вітальня. Також розмір дуже гарний, великі вікна, дуже світлий простір, висока стеля, десь 9 футів, я думаю, 9. І дуже класна тут опція є саме в цих таунхаусах. Є тераса на другому поверсі. Зараз ми подивимось, такий балкон. Прям дуже класно. Сьогодні дуже гарний день, тепло. Зараз лютий, але тут дуже тепло і саме ця тераса знаходиться так ось сонечка в обід, прям тут гріє, можна навіть приймати сонячні ванни. Ось така простора тераса є, дуже зручно.
І ось тут сходи йдуть на третій поверх. Також тут є вбиральня на цьому поверсі. Ось така з віконцем. І ось давайте подивимось зараз на третьому поверсі спальні. Відразу ви підіймаєтесь, і такий є тут невеличкий простір, в якому є шафа для білизни, і є laundry room, доволі простора. І ось така є тут спальня, гарний розмір, велика спальня. В деяких забудовників навіть головна спальня не настільки великого розміру, як ця. Ось тут є шафа і також є ванна кімната. Ванна кімната з ванною. І зараз давайте подивимось головну спальню. Ось так вона гарно зроблена, дуже світла. Вона виходить на сонячну сторону. Саме в цій моделі така стеля цікава. І ось така тут є шафа вбудована, більш простора і зручна. І також тут є ванна кімната головна, тут вбиральня. І ось така ванна з душовою кабіною, дуже гарно оздоблена плиткою.
Гарні поверхні, гарна плитка, така дуже спокійна, дуже-дуже затишна кімната. Ось такий гарний сучасний простір, гарний і сучасний таунхаус. В цьому neighborhood і ціни стартують від 400 тисяч доларів. Саме такий трьохповерховий буде більше 450 стартувати. Бо тут дуже багато опцій, різні плани можна вибрати. І зазвичай end unit – це таунхаус, який має збоку вікна, вони дорожчі.